Привіт, друзі! У цьому відео я покажу вам найкращі зимові шини скандинавського типу, або, як кажуть в народі, арктична зима. Це у нас Bridgestone Blizzak DM-V3. На відео у нас розмір 235 65 18. Вони мають індекс шумності 72 дБ, що є гарним показником для зимових шин. Ось ми можемо бачити позначку, це позначка зимових шин. Це позначка, що зимові шини є для посилених зим, тобто скандинавського типу. Це найкращий варіант преміум лінійки. Вони мають дуже красивий глибокий протектор з гострими краями. Ці шини дадуть колосальний пробіг. Зимові шини Bridgestone славляться своєю довговічністю і дуже хорошим складом гумової суміші. Вони будуть добре себе поводити навіть через роки експлуатації. А придбати ці шини в будь-якому розмірі ви можете у нас в інтернет-магазині primeshyna.com.ua. Звертайтесь.